Тільки підписники Тіктоку і Інстаграму побачать цей автомобіль першими. Hyundai ix тридцять п'ять ми привезли з Європи. Коротко, це автоматична коробка, гідротрансформатор, надійний двохлітровий мотор, всесезонна резина на отаких дисках, безключовий доступ. Ключик я вам зараз показую, отак виглядає, він залишається в кармані, ми нажимаємо кнопочку, автомобіль відкривається. Повна електрика, шкіряний салон, многофункціональне кермо, система hands-free, вільні руки, круїз-ліміт контроль, автоматична коробка, гідротрансформатор, функція самопарковки, підігріви сидінь, двохзональна кліма, от така мультимедіа. Підігріви сидінь навіть є позаду. Отак це все виглядає. Підігріви задніх сидінь також. Супер автомобіль в супер стані, весь в рідній фарбі, без косметичних навіть підфарбувань. дванадцятий рік, торговий майданчик «Автоімпорт», ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів.